Анальний інтерфейс і хакери. Частина 5. Називається Корпоративні війни. Корпорації, що стояли за кишковим щитом, зіткнулися з новим конкурентом. Ілон Маск заявив, що його компанія може використовувати технологію кишкового щиту для керування електромобілями без потреби в кермах та педалях газу та гальма. Він також навіть стверджував, що його версія інтерфейсу є безпечнішою та ефективнішою. Це призвело до того, що корпорації кишкового щита і Маск зійшлися у війні за ринок електромобілів та інтерфейсів для них. Обидві сторони витратили мільйони доларів на рекламу, лобіювання та розробки нових технологій. В цьому суперництві кожен прагнув виявити свою перевагу, щоб стати лідером на ринку. Хоча обидві технології були дуже ефективними, користувачі вибирали той інтерфейс, який був зручнішим і безпечнішим. У кінці кінців корпорації кишкового щита змогли зберегти свої позиції на ринку завдяки новій серії вбудованих функцій, що дозволяли керувати автомобілем через мікробіом людини. Це дозволило їм залишатися конкурентоспроможними відносно нових технологій, що розроблялися Маском та його командою. Мікроби могли керувати. Ілон Маск написав у Твіттері, що його нова версія кишкового інтерфейсу буде називатись «Шоколадний Суперхеві». Але штучний інтелект не погодився з такою варіацією. Тоді Ілон Маск назвав його «анальний суперхеві». І штучний інтелект також з цим не погодився. Тоді Ілон Маск написав у Твіттері, що його версія кишкового інтерфейсу буде називатися «Задня рука». Ілон Маск зрозумів, що його конкурентами стали не тільки компанія, що розробляла кишковий щит, але й інші гіганти технологічної індустрії, які шукали способи змінити класичних інтерфейсів на щось більш високотехнологічне та інноваційне. Ілон Маск призначив свою команду на розробку задньої руки і почав працювати над цією технологією. Після довгих досліджень і розробок задня рука була готова до випробувань на людях.
Команда Ілона Маска зібрала групу добровольців, які згодилися на це і почали проводити тести на них. Задня рука була принципово відмінною від кишкового інтерфейсу, який вже був на ринку. Вона була більш точною та швидкою, та не викликала такого великого дискомфорту, який спричиняв кишковий щит. Команда Ілона Маска була впевнена, що задня рука стане революцією в інтерфейсних технологіях і запропонує ще більше можливостей для користувачів. Однак вони не попередили про можливі наслідки та наслідки використання технології, що могло призвести до залежності та занепаду фізичного здоров'я. Але корпоративні війни на ринку технологій були жорстокими, і Ілон Маск зіткнувся із значною конкуренцією від інших гігантів технологічної індустрії. Він був змушений змагатися з компаніями, які мали більші фінансові ресурси та віддані команди розробників. Ілон Маск встановив задню руку на свій новий автомобіль Model XXX. Задня рука – новий кишковий інтерфейс Ілона Маска, став дуже популярним серед користувачів моделі XXX. Він дозволив керувати автомобілем за допомогою мозку та викликав справжню революцію в автомобільній індустрії. Але з поширенням задньої руки з'явилася конкуренція. Інші автовиробники почали розробляти свої власні версії кишкових <laughs> інтерфейсів для керування автомобілями. З'явилися такі інтерфейси, як крилатий кишківник від компанії Toyota і мінлива кишка від компанії Ford. Мінлива кишка. Корпорації використовували свої гроші та ресурси, щоб створювати все більш та більш ефективні кишкові інтерфейси. Конкуренція між компаніями стала такою ж жорсткою, як і конкуренція на ринку автомобілів. Однак задня рука Маска все ще залишалася найпопулярнішим кишковим інтерфейсом серед користувачів моделі XXX. За допомогою цього інтерфейсу водії можуть керувати своїми автомобілями без дотику до керма та педалей. Хоча конкуренція на ринку кишкових інтерфейсів була жорсткою, Ілон Маск все ще був лідером індустрії завдяки своєму інноваційному та винахідливому підходу, і він продовжував розробляти нові версії кишкових інтерфейсів, щоб залишатися на шляху передових технологій.
Інтерфейс «Задня рука» кріпився безпосередньо на сидушку водійського крісла. Інтерфейс «Задня рука» мав форму продовгуватої м'якої гумової подушки, яка кріпилася безпосередньо до нижньої частини сидіння водія. Для використання інтерфейсу користувач повинен був просто сісти на сидіння і підключитися до системи за допомогою спеціального додатку на смартфоні. Це був ще той геморой. Інтерфейс «Задня рука» мав декілька режимів роботи, включаючи режим навігації, режим музичного плеєра, режим телефону та режим управління клімат-контролем автомобіля. Кожен з режимів можна було налаштувати під свої потреби, і інтерфейс зберігав налаштування для кожного користувача окремо. За допомогою інтерфейсу «Задня рука» водій міг контролювати різні параметри автомобіля без використання рук. Наприклад, він міг змінювати налаштування музичного плеєра, переглядати карту навігації або встановлювати нові цілі без переривання руху. Крім того, інтерфейс «Задня рука» був обладнаний додатковими функціями безпеки. Він виявляв стан втоми водія та надсилав спеціальне повідомлення на його смартфон, щоб уникнути небезпеки на дорозі. Крім того, інтерфейс може автоматично відключатися в разі несправності, щоб уникнути небезпеки для водія та пасажирів автомобіля. Також цей інтерфейс допомагав водієві бути міцніше закріпленим до сідушки. Інтерфейс «Задня рука» мав декілька вбудованих функцій, які допомагали водієві керувати автомобілем з використанням свого кишкового тракту. Ось деякі з них. 1. Керування прискоренням і гальмуванням. Анальний пульт. Джойстик анальний. Керування прискоренням і гальмуванням. Зміна інтенсивності вібрації дозволяла збільшувати або зменшувати швидкість автомобіля. Керування кермом. Зміна напрямку вібрації <laughs> дозволяла повертати кермо. Детектування перешкод на дорозі. Інтерфейс вібрував інтенсивніше, якщо перед автомобілем була якась перешкода. Режим круїз-контролю.
Спеціальний режим вібрації дозволяв автомобілю рухатись з постійною швидкістю без необхідності постійно тримати ногу на педалі газу. Можна було себе тримати на інтерфейсі. Розумний режим. Інтерфейс відстежував стан водія і виявляв, коли він втомився або став менш уважним. Коли анальна увага зменшилась. В таких випадках інтерфейс може зменшувати інтенсивність вібрації або нагадувати водію про необхідність взяти перерву в керуванні. Керувати автомобілем стало так просто. Просто потрібно було сісти на довгий і товстий інтерфейс і насолоджуватись поїздкою. Інтерфейс «Задня рука» був вдалою інновацією в автомобільній промисловості і отримав позитивні відгуки від користувачів. Цей інтерфейс не тільки дозволяв керувати автомобілем, а й надавав користувачам зручність і комфорт. За допомогою задньої руки водії можуть контролювати всі функції автомобіля, включаючи музику, клімат-контроль і навігацію. Автомобільна компанія Tesla використовувала цей інтерфейс в своїх нових моделях, що зробило <laughs> їх більш привабливими для користувачів. Однак конкурентні компанії <laughs> нема спасу від цього діла. Однак конкурентні компанії також не залишались осторонь і почали розробляти власні версії кишкового інтерфейсу для своїх автомобілів. Біда. Це призвело до корпоративної війни в галузі автомобільного виробництва. Незважаючи на конкуренцію, Тесла продовжувала підвищувати якість інтерфейсу «Задня рука». Компанія постійно вдосконалювала технологію і додавала нові функції, які робили водіння ще більш комфортним і безпечним. З часом задня рука стала невід'ємною частиною культури автомобілів Тесла і підвищила їх популярність серед користувачів. У новій версії інтерфейсу була функція самозмащування, щоб інтерфейс легше проникав у кишківник і щоб сідати на нього було комфортніше.
Самозмащування дозволяло інтерфейсу забезпечувати оптимальний коефіцієнт тертя з кишками користувача, що забезпечувало краще пригнічення. Також встановлено функцію підігріву для більшого комфорту під час зимової подорожі, пригоди, щоб не примерзнути. Керування автомобілем стало набагато легшим та зручнішим завдяки високоточному керуванню через кишкову стінку та можливості виконання різноманітних команд через мозок. Однак, зважаючи на те, що інтерфейс містив велику кількість електронних компонентів, питання безпеки користувачів залишалося актуальним. Деякі конденсатори могли вибухати. Мікросхеми іноді перегрівалися, що могло призвести до пожежі. Анальної пожежі. В димоході. Пожежі в димоході. А живлення інтерфейсу було надто потужним, що може призвести до збоїв у роботі. 4. Рідинні компоненти інтерфейсу можуть виливатися та створювати небезпеку електричного удару. <laughs> Що током може вдарити. 5. Інтерфейс міг застрягнути у кишківнику, що може призвести до проблем з травленням. 6. Не всі матеріали, використані в інтерфейсі, були безпечними для людей. 7. Некоректне використання інтерфейсу може призвести до травмування користувача. 8. Інтерфейс може некоректно реагувати на певні збудження, що може призвести до небезпечних ситуацій на дорозі. 9. Інтерфейс може зберігати особисту інформацію користувача, що може бути скомпрометованою. 10. Не всі користувачі можуть бути готові до використання такого неординарного інтерфейсу, що може призвести до психологічних проблем. Ілон Маск придумав неординарну ідею – створити спеціальні кишкові горшки для зберігання інтерфейсу задньої руки після використання.
Ось що ще він зробив. 1. Встановив автоматичну систему очищення інтерфейсу після кожного використання. 2. Додав до інтерфейсу систему автоматичного відключення у разі небезпеки. 3. Розробив спеціальну програму, яка перевіряє стан інтерфейсу перед кожним використанням. 4. Виготовив кишкові горшки з екологічно чистих матеріалів для зменшення відходів. 5. Запровадив систему регулярних перевірок технічного стану інтерфейсу та його компонентів. 6. Зробив систему <laughs> автоматичного сповіщення водіїв про необхідність заміни деяких компонентів. 7. Встановив камери спостереження в автомобілі для контролю за користуванням інтерфейсом. 8. Запровадив програму перевірки здоров'я водіїв перед користуванням інтерфейсом. 9. Розробив систему автоматичного регулювання рівня вібрації в залежності від руху автомобіля. 10. Запровадив систему автоматичного відключення інтерфейсу під час навігації або важливих маневрів на дорозі. Також Ілон Маск розробив протиугонну систему. Якщо в авто проникає злочинець, то замість інтерфейсу на сідушці вилазять піки точені. І <clears throat> піки точені, і гострі як шило, замість інтерфейсу на сидінні. Це була найновіша технологія безпеки, яка робила задню руку ідеальним варіантом для власників автомобілів, які хочуть бути в безпеці. Однак Ілон Маск зрозумів, що ця функція може бути небезпечною для невинних людей, які просто помилялися при вході в автомобіль. Тому він прийняв рішення видалити цю функцію і замінити її більш безпечною опцією. А щоб активувати функцію піки точені, при вході в авто потрібно було сказати фразу «Вечір в хату». Для безпеки користувачів Ілон Маск додав ще одну функцію до інтерфейсу – задня рука. Якщо водій занадто довго не реагував на сигнали з інтерфейсу, то цей останній автоматично відключався, щоб уникнути можливо небезпечного відволікання водія. Також була розроблена функція розпізнавання голосу, яка дозволяла водію керувати деякими функціями авто, такими як відкривання дверей, запуск двигуна налаштування радіостанцій тощо за допомогою голосових команд. Інтерфейс «Задня рука» також мав можливість збирати різноманітні дані про поїздку та роботу автомобіля, такі як швидкість, температура, кількість палива тощо, щоб допомогти водієві відслідкувати стан свого автомобіля та уникнути можливих проблем. Крім того, була розроблена система масажу, яка дозволяла водію насолоджуватися масажем під час поїздки. Таким чином, інтерфейс «Задня рука» став одним з найбільш інноваційних інтерфейсів на ринку автомобілів, що поєднував в собі безпеку, зручність та багатофункціональність. Я думаю, проблема водіїв з геморроєм була вирішена.